Ми проснулися. Доброго ранку. Жарко так спать було, кошмар. Ну, чича. Ну, звісно, жарко неможливо тут. І так. Ну. Погода сьогодні чудова. Сонечко світить, але не так жарко. Чича. Котіця, прошу. Де ти була? Мишка. Де була мишка? Так, люди пішли на змагання, рибу ловить. І хто найбільше зловить, то отримає такий кубик. Нагорода золота. Пішли. Маречку, день добрий. А що ти там робиш? Маречко, що ти робиш?
Ryby sobie łapię. Nie, tam.
Там? Там
Troszkę.
всенький там.
Nie ma sensu.
Ну, щось дуже там. Угу. Ну, а який? Яка рибулька. Він тоді хмур. Що дощ буде йти.
A słoneczko, miało być burza, a tu słoneczko, ale o pierwszej ma padać.
Але буде. Так. Угу.
Dlatego mnie...
Такий теж чайочок. Тут. Зелений чайок.
Всім смачного. Беремо картофельку до того котла. Будемо готувати, але спочатку треба почистити. Вона молода, але її не буду шкребти. Це буду до завтрашнього вечора сидіти. Так, ми тут собі ріжемо на той котьолик. Цибулька, перчик. І Чіча принесла теж свою порцію, мишу вловила.
Так.
Але її з'їсть нам не дасть. <laughs> Жадна. Чіча, тобі смачно, безсовісна ти отака котіця. Мишам покою нема ніде. Тут у нас грибочки, буде грибний соус. З такими сушеними. А тут такий то. Ще туди плюс ковбаса копчений, м'ясо, бочок.
Boczek.
Теж копчений, то така приправка. А? Смакота. Трошки ковбаски такого. Бочок. У нас обідня перерва. Жарко там було.
Який клубочок.
Trzeba puścić tę rybę, co złapał, a później. Na granicę przyjedziemy, bo rzeka blokuje. Także gdzieś trafimy.
А я документів не мав. Іду, короче. Дивитися наш Альберт там сказав, що не виграв нічого, зараз будуть риби важити. І определять, хто виграв в цих змаганнях. Так що ми побували на двох. Одне окремо і це окремо. Альберт, оповідай, ти перше місце зайняв dzisiaj.
Kilo, kurde! Normalnie, normalnie czekaj, bo zaraz pójdziesz pływać. Zaraz pójdziesz pływać.
To nie namówisz. Ze 2 kilo będzie, może więcej, 2,5.
Trzeba jeszcze jedno.
O to
To za późno.
Dwie.
za późno. To
Бо то так важуть рибу.
Płotka niewymiarowa.
No tam to jest Tak, płotka. Tak. No i takie ryby właśnie trzeba, kurde, no ja tam się nie pitole, no.
grube.
Kurde, tydzień temu człowiek taki kąpie, to nawet to, słuchaj, bez tego, no. Dawaj kartę.
1655.
То вийшло, там посмажили. І вийшло таке смачне їда. Ми так собі сплюшкаємо тут під мастер-шефа. Як і під дощик нам так дуже добре спиться, дитятко наше.
Береш риба тилапія.
Це тилапія.
Це тилапія.
Тілапію я теж.
І так закінчується наш день. Дощем. Погода спортилася. Но стало хоч не жарко. То один плюс. Один плюс стало на дворі 21,8. Так. Але все вспіли, зробили, що хотіли, відпочили. Так, будемо, може, збиратися, або завтра поїдемо, або сьогодні. Ще подумаємо. Дощ починається, погода страшна. Тільки спадки. Па-па!